Всім привіт! Сьогодні 22 липня. В нас відео буде, <clears throat> значить, посвячене, відповім я на деякі ваші запитання, так як з відключенням електроенергії не завжди є можливість відповідати на коментарі або ж навіть по телефону, бо коли появляється світ, починає телефон, наже як пропадає електроенергія, пропадає і зв'язок, пропадає інтернет. Люди більшість по вайберу дзвонять, а воно визови йдуть, і виходить, що я якоби трубку не беру, а я навіть не знаю, що мене визивають. <laughs> Потім, коли <laughs> включається електроенергія, починається куча телефонів, куча пропущених і т.д. і т.п. То я так вирішив, думаю, зараз я відповім на деякі питання, такі, що, ну, стосуються стосовно винограду. А перед цим, як я відповім на питання, я хочу котрий раз подякувати своїм підписникам, своїм меценатам, таким як Фаренбруху Андрію Олександровичу, Федоровському Роману Валентиновичу. Є ще в мене один підписник і якби товариш з Донеччини, який ну, якби не хоче афішувати, чи, ну, йому не дуже приємно, каже, я ж не для того даю донат, щоб мені там цей, ну, тобто підписник з Донеччини, скажімо так. Мельник Володимир Анатолійович також частенько мені допомагає ну, в розвитку мого каналу. От, я, значить, у наступному відео я спеціально посвячу відео, розкажу, куди будуть направлені, на що я буду збирати оці кошти і що я буду, ну, анонсірую якби новий проект, який касається теж виноградарства. Ми вже ж з поливом закінчили, все ота до я розжували, сплінкери я допоміг, кому треба було там придбати, все зробили, коротше, закончили і з цим закрили питання і все. Вже до нього ми вертатися не будемо. Хіба що будемо вже відео показувати, коли там прийдуть гляди зворотні там, чи не зворотні, а перші заморозки осінні, да, будемо боротися з ними і показувати результати. От. А так я анонсую новий проект. Подробно, як вже так, я в наступному відео постараюся вам сказати, що то буде за проект. Значить, всі ці Хто підписники, які донатили, і вони, ну, оці кошти перенаправляться потихеньку. Я буду собирати потихеньку там, ну, донати і соберемо на проект. Я думаю, теж дуже важливий для виноградарів. Такого теж я якби мало ви, ну, на Ютубі такого є. Якби подивимося, хтось для себе і якби використає. Якби, ну, чи мій опит, чи не опит, а, ну, коротше, розробку. Ну, а тепер переходимо до відповіді на запитання. Значить, задавали мені питання стосовно оцієї ось сітки. Да? Ну, я не знаю, як камера передає, ну от так от, не знаю. Це не затіняюча сітка, я пояснюю, це градобійна сітка. Вона був град, вона справилася на всі 100%, ніяких пошкоджень, не по листю. Я ось, хочете, навіть можу потихеньку ось пройти по всьому цьому, ну, винограднику, де це. Ви самі подивіться, що тут немає ніде ні пошкоджень, нічого. Значить, добре вона ще виручає. Я вам скажу, хоча я скептично до цього відносився, від сонячних опіків. Значить, сонячних опіків, так як мені і казав Максим Моїсеєнко, я так і, ну, не часто, але інколи з ним ми якби спілкуємося. Він мені сказав, що вона допомагає, ця сітка, тобто немає опіків. У мене раніше, оцей перший мій ряд на цьому винограднику, постійно це все було закрито. Абсолютно і цей ряд, і наступний, і той ряд. Ну, коротше, все було закрито, бо тут південна сторона, сонце світить цілий день, і тут ж, ну, сильно паляться ягоди. А тим більше, що ось показую вам Ламборджині мій. Ось він, гляньте. Його трошки тут морозами потріпало. Ну нічого, ось він оце такий у мене тут є, Ламборджині. Він дуже боїться сонячних опіків. Ну, тобто, нічого він, бачите, в первому ось ж, зразу на самому видному місці. Є тут іще такі грони, я навмисно не вбирав, не це є у мене, вони тут не все вибило, там є. Це сигнальне плодоношення, ну тобто ніякого. І сильно боїться ще сонячних опіків Аватар. Він теж у мене тут далі, там воно у першому цьому ряду ніде ні одної ягоди не підгоріло на сонці. Так що якось отак. <clears throat> Потім ще одне, значить, дивіться, <laughs> бо дехто думав, що це, ну, затіняйка, і питали, який процент у неї за, ну, затінення. Процент у неї близько 10, десь 10, ну, якоби хтось каже 7, ну давайте скажемо, що 10, 10%. Це якраз даже, знаєте, хватає цього, щоб, ну, не, ягода не получала сонячні опіки, навіть оцих 10%. Значить, і ще вам скажу, хто не в курсі або не, ну, стикався з цим. Значить, затіняюча сітка. Затіняючу сітку я приміняю в себе на винограднику з 40% затіненням. Її не можна використовувати як градобойну сітку. Запомніть. Якщо ви її положите сюди вместо градобойної сітки, вона вам затягне дозрівання ягоди, взагалі урожаю, там, ну, не знаю, там на 3 неділі це так, мінімум. <clears throat> Так що воно не підходить, вона ж не пропускає, ну, сонячні проміні, ну, тобто не то, немає, буде нарушений фотосинтез. Коротше, то не для того вона предназначена. Вона предназначена для ось, щоб там ягоди не сонце, опіки ну, не робило на ягодах, на помідорах, на полуниці, на малині. Оце для цього вона предназначена, ну ніяк не від граду. Хоча, ви знаєте, чуть-чуть вона якби, ну, допомагає, бо там у мене на великому винограднику, <clears throat> зараз я сюди перейду, то так, кой-де, то вона, звісно, не сказати, що вона там геть масово там зробила <laughs> погоду. Ні, ну, пролітає через неї, бо вона не предназначена, я ж кажу вам, для цього. І тим більше, що там у горизонті висить, а тут вона просто вертикально, ну, просто від сонця захищає та й все. І, ну, трошки не та в неї конструкція. Трошки, звісно, гаса вона удар, нельзя сказати, що там, ну, навіть там, де вона висіла, то є у мене, ну, помітини від граду, градобоїни, там, що то, <laughs> ну, тобто не для цього вона предназначена. Я не використовую сітку таку, знаєте, 60-ку з таким затіненням, бо сильно затягує потім дозрівання урожаю. Так що якось отак. Думаю, що я на ці запитання вам вже відповів. Наступне запитання було мені порівняти, чи є у мене на моїй ділянці, чи є у мене ось Ренесанс, там Шахіня Ірана, порівняти їх, чи це одне й те саме, чи це. Я вам так, значить, ось зараз я підходжу, дивіться, я вам показую, ось. Ось у мене кущ, ось він.
Ось, значить, оце кущ, оце у мене Ренесанс. Ось в нього, дивіться, отака ось, отакі ягоди, отака грона. Гляньте. Ось, бачите? Ось отака грона. Просто вона тут всередині, я не хочу її. Начинає вона ось чуть-чуть, бачите, починає, ну, окрас свій набирати. Ось ще є грона, це Ренесанс. Давайте я сюди отак от вам покажу. Ось, дивіться. Оце ось Ренесанс. Да, так на вигляд, вроді би вона величенька. Ну, буде там воно десь кіло, таку десь кіло 200, як набереться вона все. Діло, <clears throat> оце Ренесанс. Значить, беремо, що ми беремо? Беремо, давайте все зламимо листки у цього Ренесанса. Давайте зробимо прямо. Та бо скільки ми їх тут нарвемо, ось листків, ягоду я вам показав, да, грону. А тепер підемо до шахіні Ірана. І я вам зараз покажу шахіню Ірана. Переходимо. Так, це ми тут вчора з доцею стригли, воно все в ягодах. А тепер переходжу я до шахіні Ірана. Ось вам шахіня Ірана. Значить, беремо листок, притулюємо сюди. Давайте я положу ще на землю, щоб я буду брати з землі, бо мені незручно камера одною рукою. Дивіться, ложимо листок на листок. Та чуть ли не абсолютна симетрія, один в один. Дивіться. Хочете, другий листок возьму. Ось я другий взяв, дивіться. Приложую, гляньте. При вас приложив. Бачите? Дивіться. Убираю, приложив. Це сліди, до речі, це трошки, ось, бачите, град побив оце понівечив листки. Ось, бачите, це подерявлені, бо градом побито. <clears throat> Ось все в дирках. <clears throat> Ну, суть не в тому. Тепер я вам показую грону. Значить, ось, дивіться. Ось грона. Начинає, бачите, еле-еле ось краситься. Точно так, як я тільки що був на Ренесансі. Ягоди, подивіться. Вроді би я знімаю опять той самий Ренесанс. Хоча я взагалі в другому, друга локація, друге місце. Значить, мої виводи. <laughs> Не знаю, може, вони комусь будуть неважливі. У мене, <clears throat> значить, я Ренесанс я брав у Максима Моїсеєнка, у каталозі в нього було написано, що Ренесанс от Шпака. Прямо в каталозі. Не знаю, чи зараз він його продає, чи ні, можна подивитися. Там було написано Ренесанс от Шпака. Шахіню Ірана я брав у Карпової Ірини. Геть зовсім друга, якби, противоположна сторона України. Да?
Що я вам хочу сказати? Значить, виводи мої. Абсолютно, що ягода, грону я вам показав, там листки я вам показав. І тепер я вам кажу, що це одне і те саме. Що Ренесанс, що Шахіня Ірана. Раніше його ще, ви знаєте, у нього, коротше, <clears throat> ще може він називатися ранній різамат. Потім, взагалі, це інститутська якби селекція, це Вієрул його там, ну, виводив. І раніше він називався Слава Молдавії. А так що, якщо ви узнаєте, <laughs> побачите там ранній Різамат, Слава Молдавії, Ренесанс, Шахіня Ірана, знаєте, це одне й те саме. Не наступайте на одні ті самі граблі, що не вірте нікому. То як треба, знаєте, як лозоводам, треба придумати нову форму, чи ще беруть стару, взяли і ім'я поміняли і продають. А ми показали одну грону там здоровенну. Ось дивіться, нічого абсолютно немає. Даже не можу підібрати слово. Хотів би сказати, але це буде, ну, не для Ютуба, понімаєте, те слово. Тобто на виброс, от і все. У тому році він в мене цей Шахіня Ірана не плодоносив, я просто не знав, що воно там таке. Ось я побачив. І зараз зрівняв і листки, і все. Ну все ідентично, абсолютно. Я не знаю, там копірка. З різних міст. Це ж не то, що там в одного купив, одне й те саме. Так що знаєте, що <laughs> Ренесанс, Шахіня Ірана, Слава Молдавії і ранній Різамат — це одне й те саме, щоб ви знали і якби не виручали. Не стоїть воно абсолютно уваги. Абсолютно. Буде повністю перепривитий, так як і бананас я перепривив, так і те буде. Потім мені ще було запитання зрівняти ландиш із водолієм. Значить, я особисто <clears throat> якби бачив ягоду водолія, да, цей. Ну, ландиш у мене є. До речі, я посадив, не посадив, а привив. Ось у мене ландиш, я показую, зараз підніму сітку. Так, ось о ландиш. Оце ось ландиш. Не дуже він там у мене й осипався, як я плакав. Ой, посипався. Щас ще вам покажу. Ну, да, трошки ось ще де попропускали ми, бо за сіткою та не видно. Ну, де градобоїнки, бачите, побило. Ну, тобто грони є. Ось вони. Оце все в мене ландиш. Нагрузочка, не скажу, що геть там здоровена, ну, буде, буде.
Оце ландиш. А водолій я привив, дивіться, рядом, навмисно привів. Воно ландиш, а водолій ось привитий на лівії. Ось він. Оце я в цьому році я його привив весною. Оце так, оце сигналка одна, ось є друга сигналка. І ще привив я це на лівії привита, і є ще на цьому, на бананасі привито. Теж дві прививки. Ну, зробив я чотири, якби. <clears throat> Лозини в мене тут ось. Тобто зараз я не можу вам сказати, як воно, що воно. Ну, на вигляд трошки воно відрізняється. Ну, все рівно запилення лучше, звісно, дивлюся, лучше, як у цього у ландиша, водолія. Так мені і казали мої товариші, і старші, і я коли ще з Петровичем общався по поводу цього водолія. Брав я у Єрьоменко, вони перепривили взагалі там весь ряд ландиша. Бо, ну, проблеми з ним, з осипанням, там, з усім, оце як обично, да, він трошки підводить, то перепривили, не жаліють. Ну, я вам це можу сказати тільки вже як коли скуштую. А ми скуштуємо точно і тоді зрівняємо, бо ви бачите, ягода доволі така вже здорова на сьогоднішній день. Отак ось, бачите, яка вона, не манюнька, правильно ж? Ви знаєте, і форма, він якась, наче чуть-чуть, вона длинніша. Хоча коли я бачив ландиш і рядом з водолієм, то там їх відлічити, ну, нереально. Ну просто нереально. <clears throat> По вкусових я скажу вам пізніше, як ми, ну, покажу ще вже тоді. Тобто будемо дивитися. Зараз поки ще рано що то казати. Бо, знаєте, бачиться одне, але коли я ось покрутю, тим більше ж я ж кажу вам, ось о, два рядом кущі. От. Я навмисно так і зробив, щоб далеко не бігати і це, щоб зразу ось тут візуально все воно. <clears throat> Потім ще одне було запитання по цьому, по етюд, етюд і, скажіть, і я скажу, квартет. Значить, квартета в мене немає. Етюд у мене ось. О. Дивіться, яке лихо здорове. На сьогодні ось оце такого він виглядає. Це не тріснуто, це чи тернуто чим-то. Да, пруїн просто стертий. Оце отак виглядає. Оце прививка прошлого року. Оце є у мене кущ, здоровий кущ. Це я з свого куща з того, що й брав. Це ось також. Оце етюд. От, а я ж вам сказав, що немає в мене другої форми тої квартету. Ну, коли я брав оце все, в мене стояв вибір перед етюдом і квартетом, то мені посовітували брати, хоча квартет тоді коштував дорожче, саженець, да, саженець я кущ брав.
<clears throat> То мені посовітували <clears throat> взяти, я брав у Юліних. Це давненько діло було. То мені посовітували взяти лучше цей дешевший, ну, етюд, чим квартет. І, ну, я вчора дивився Валерія Бекера відео, да, він якраз там квартет показував, дивлюся. І так і своїм, ну, дивився якраз відео на телефоні, дивлюся, стою коло свого цього. Ви знаєте, цей етюд чуть-чуть більше, як квартет. А по цьому, ну, знаєте що, <laughs> я хочу сказати, що це теж одне й те саме, щоб ви не дуже там удавалися, щоб я не жував тут, не розказував, одне й те саме. Спочатку, коли він, ну, починає, ну, ягода наливатися, там, ну, зав'язуватися, вона, я раніше казав і показував вам, хочете подивіться відео, там, я не знаю, 2 чи 3 неділі назад. Я показував цей же ж етюд і казав, не до аватар на нього. То, що в нього ямки такі, то ж точно як в аватара внизу були ямки. Зараз воно все воно вирівнює, зарівнює, ніяких тут ямок уже немає на ньому, воно все зарівнялося. Так що оцей недоаватар превратився. Ну, доволі таке, хочу сказати, красива форма, красива. Що тут казати? Ягода, да, крупненька така, цей кущ у мене, я ж кажу, здоровий. Це, <clears throat> то я кажу, що це одна й та сама. Одна й та сама форма під різними соусами та й усе. Може, хтось думає інакше, пишіть, аргументуйте. Не знаю. Я те, що бачу, кажу так, як є. Що мені тут видумувати, придумувати. От. Так що це якось отак. На цьому, мабуть, буде і все. Да. А по полуниці ще вам хочу сказати. Значить, бо теж мене питали, коли вже там відправка буде. Що касається полуниці, не хочу бігати і все знімаю одним дублем, бо немає часу на монтування відео. Цей. <clears throat> Що касається полуниці, на кінець місяця, цього місяця, ми вже будемо відправляти. Звісно, там, де були сильно здорові закази, там от 50 штук, де там по 50 штук кожного, звісно, воно буде трошки урізатися це діло. Ну, допустим, не буде там 50, а буде, приміром, ну, там 35-30, тому що, щоб наділити усіх, не обіжати людей, бо всім хочеться, понімаєте, а погода внесла свої корективи. То зразу сушило, там 40 в тіні було, навіть 42, це в тіні було. На городі, ото що ми ставили, там процентів 30 його засушило просто ті <laughs> вуса у стаканах. А потім ще прийшов град і добив те, що, ну, тобто, <clears throat> знаєте, поставили 1000, допустимо, а осталося там 700, то якось треба буде розподіляти між людьми, ну, так що якось отак. Вибачайте, бо, ну, це не від мене зависить. Я не руководю погодою, не можу предвидити. Я ж кажу, садили скільки, вроді би, щоб хватило усім, хто що там заказував, вже старалися. А ну, так от вийшло. <clears throat> Буде все, почнеться, от хто там записувався, ну як, в кінці місяця вже перві коробки, я думаю, підуть. Наступні відео, це як анонсом уже скажу вам, наступні відео я зроблю, розкажу про свій проект задуманий, що я хочу зробити. І почнемо ми тоді вже після цього дальніше, ну, почнемо вже показувати форми, достойні форми, які ось з ранніх, там, які у мене ось на участку, які б я міг би рекомендувати до вашої, щоб ви придивилися до цих форм. Да? Є у мене тут такі багатенько форми, які для мене такі, знаєте, є у цьому році таким сюрпризом стали непоганим, так сказати, і по гронах, по величині грони, по всьому, понімаєте, і що так вони, ну, не за, скажем, мало уваги їм приділили, чи я не знаю, бо такі форми не дуже розпространені, ну, це отаке, допустим, не мать у себе, я не знаю. Рання на рівні з ромбіком, я ж кажу, ось вам один примір, камеру проводю, другий примір, да? От що таке не мать у себе на винограднику. Тут під 1,5 кіло <laughs> грона з мускатом, ну, якби, ну, з легким, ну, все одно там мускат, є багато таких форм. Начнемо вже потихеньку показувати, бо ромбіка ми вже <clears throat> осталося четверта частина. <laughs> Хочете вірте, хочете ні. Так як я вчора вам показував, що ромбіка було багатенько, да? Ще було, бо там в мене мої архаровці його. То вже ось тут половина взагалі вже нема нічого. Осталося там воно четверть куща. От. Хоча врожаю тут так, чималенько, якби. Ну, отаке. Ну, ромбік, да, це 100% він спілий. Тут, ну що тут казати, одна тільки що об'їдене воно повністю. Бо приходять, я ж кажу, без ножниць, клац, клац. Та і я такий же самий, все раз. Ну ладно, на камеру їсти не буду, потім з'їм. Так що це якось так. На цьому все. Вибачайте, що длінно, ну, коротше як. Я те, що просите, ж я вам та і відповім. На цьому все. На все добре, всім миру і добра. До наступних відео.